Втрачаєте гроші, бо доводиться зупиняти лінію виготовлення комбікорму? Дробарка не встигає наповнювати змішувач. У цьому випадку є змога зекономити час та робити більше комбікорму. Рекомендуємо вам проміжний накопичувальний бункер «Артмаш». Це резервуар об'ємом 4 кубічних метри з аспірацією. Він доповнений тензодатчиками для контролю ваги і зручної роботи за рецептом. Пневматична дробарка підключається до бункера через циклон. Весь утворений пил відбирається циклоном і трьома рукавними фільтрами. Нижня його частина виготовлена з нержавіючої сталі. Сировина не зависає на стінках. Нержавіюча сталь забезпечує довговічність продукту. Вивантаження з бункера забезпечується шнековим механізмом потужністю 3 кВт. Подріблений корм подається через короткий шланг в норію і завантажується в змішувач. За кілька хвилин бункер розвантажується і змішувач готує чергову порцію комбікорму, а оператор дробарки розпочинає подріблення зерна за рецептурою. Накопичувальний бункер можна встановити в уже діючу лінію. Актуальну ціну та можливість модифікацій уточнюйте у менеджерів «Артмаш».